Покажу вам повний комплект для посилення навіски трактора М Т З. З вами АГРО-КРАЇНА, і покажу вам особливості нашого комплекту. Дивіться, ну по-перше, ось ці циліндри в нас бувають п'ятдесят, бувають шістдесят три, і вони бувають з вилітом штоку сто сімдесят п'ять і двісті. Взагалі правильно ставити шістдесят третій циліндр з вилітом сто сімдесят п'ять. У нас є всі варіанти. Циліндри виробництва Дніпро йдуть на поліуретанах. Дуже якісні, з гарантією. Далі дивіться. Наступний нюанс, ось ці е, кронштейни, ми під них даємо ось такі перехідні втулочки. Ось сюди надягаються і сюди також на пальчик. Тому що для того, щоб у вас нормально став е, циліндр. Якщо ставити п'ятдесятий, е, він підходить сюди. Якщо ставити шістдесят третій, то треба ось ці втулочки. Ми також їх даємо в комплекті. Ну і повністю все, бачите, всі переходнички, болтики і посилення рычаги. Так що, хлопці, кому потрібно, будь ласка, звертайтеся, ціна в районі дванадцяти тисяч гривень.